Вітаю вас в ефірі Першого національного про головне, програма, що робить події зрозумілішими. Оточення Януковича у квітні 2015-го може позбутися всіх європейських санкцій. Про небезпеку сьогодні попередив міністр юстиції Павло Петренко. Обмеження Євросоюз запроваджує на певний термін, і українське правосуддя має небагато часу, щоб продемонструвати реальні результати у кримінальних справах, порушених проти представників колишньої влади. Чи може стимулювати цей процес антикорупційне бюро, із створенням якого теж поки не поспішають? Яких змін зазнає люстрація після зауважень європейських правників і як допомагати гуманітаркою нужденним на Донбасі, а не бойовикам? У нашій студії має бути Єгор Соболєв, голова антикорупційного парламентського комітету. Він приєднається до розмови пізніше. До того часу ми попробуємо включити його телефоном. Дар'я Каленюк, присутня в студії, керівник Центру протидії корупції, в студії на Хрещатику, юрист Михайло Ільяшев. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, Дар'ю, вчора обмін заявами. Заява парламентських борців із корупцією про те, що потрібно створювати антикорупційне бюро, а влада не поспішає його створювати. І тут же надвечір заява президента Петра Порошенка про те, що бюро буде створено. 14 січня 2015-го нас чекає сюрприз. Це реакція на заяву парламентарів чи збіг обставин?
Ви знаєте, це вже друга заява Петра Порошенка, пов'язана з створенням антикорупційного бюро, яка нас дуже серйозно хвилює і змушує відчувати себе засмученими. Чому? Тому що бюро не може бути створено 14 січня. По тій простій причині, що директор не може бути призначений кимось, окрім конкурсної комісії. Конкурсна комісія має провести конкурс, оголосити конкурсний відбір, і в першу чергу має бути створена ця конкурсна комісія. Для цього дуже треба зробити простий крок президенту – призначити в конкурсну комісію трьох осіб.
Своїх представників? Чи ні?
Це мають бути не свої представники, це не можуть бути державні посадовці, це не можуть бути політики, це мають бути експерти, моральні авторитети, незалежні особи, яким президент має довірити провести конкурс разом з трьома експертами від уряду і трьома експертами від парламенту.
Оце я і мав на увазі, що президентська квота, і Петро Порошенко має її просто заповнити. А чому не може бути створено? Тому що немає цієї конкурсної комісії.
Ну, немає ще навіть конкурсної комісії.
Тобто жодних кроків, от крім цієї заяви, поки зроблено не було.
Тобто, як ми... Я дуже сподіваюся, що на нас не чекатиме новорічний сюрприз і що конкурсна комісія не буде створена десь там під партою, невідомо як, невідомо ким і невідомо від громадськості пройде цей конкурс. Я дуже сподіваюся, що цього не відбудеться.
Дякую. На зв'язку Єгор Соболєв, голова антикорупційного парламентського комітету. Єгоре, а ви як сприйняли заяву президента про сюрприз із створенням антикорупційного бюро саме 14 січня? Це, до речі, реакція на вашу заяву вчорашню? Чи, в принципі, хоч і повільно, але процес іде?
Я радий, що після того, як парламент почав обговорювати, що треба терміново сформувати конкурсну комісію, яка підбере найкращого першого керівника Національного антикорупційного бюро, про свою готовність дати людей в цю комісію сказав президент. І, наскільки я знаю, те саме пообіцяв уряд. Дуже добре, що це почалося. Тепер треба від слів переходити до дій. Я абсолютно підтримую Дар'ю в тому, що комісія, яка буде підбирати першого керівника Національного антикорупційного бюро, не має складатися з представників сил, які замазані в корупції. Будемо відвертими. І інститут президента, і інститут уряду, і інститут парламенту не мають довіру з боку суспільства як інститути чисті від корупції. Тому я, коли писав листа лідерам парламентських фракцій з проханням визначити, хто від парламенту буде підбирати керівника бюро, я просив їх вибрати серед людей, яких вже рекомендувала громадськість, які мають довіру від громадських організацій, від журналістів, як такі люди, що по-справжньому проведуть хороший конкурс і підберуть першого керівника цього бюро. Тому цьому ми приділяємо так багато уваги, тому що фактично від цієї людини буде на дуже багато відсотків залежати, чи буде Національне антикорупційне бюро справді новим правоохоронним органом. Так сталося у Польщі, і я знайомий з людиною, яка запустила це бюро, яке стало для поляків символом боротьби з корупцією, має найвищий авторитет серед усіх правоохоронних органів досі. Тому ми маємо взяти цей хороший приклад і зробити ще краще.
Дякую, Єгоре. Дар'я, ну от почав Єгор Соболєв про це говорити. Дивіться, ну і у попередні роки теж багато спеціальних антикорупційних органів вже існувало. Можливо, справа у політичній волі дати право і карт-бланш для дії цим органам, а не у створенні нової якоїсь структури.
Так вже дали карт-бланш.
У нас є Генпрокуратура, в нас є інші органи, які покликані боротися із корупцією.
Ну, так. І от
Чому нове має бути кращим за старе?
тільки що ви сказали про санкції, які будуть зняті з Януковича та його соратників.
Так.
Трійка вже визначена 100%, що їх будуть зняті. Ми не знаємо тільки точно прізвища, хто перший піде з підстанцій.
І раніше квітня. Це станеться ось уже, можливо, так.
Але чому? Тому що українська прокуратура не спромоглася розслідувати фінансові корупційні злочини минулої влади. Що ми можемо очікувати від української прокуратури в розслідуванні фінансових корупційних злочинів нинішньої влади? Я думаю, що це нереально від них щось очікувати. Ця система, правоохоронна система в Україні, її, по суті, немає. Немає імунної системи в державі. Вона була і завжди лишалася інструментом для політичного тиску, і вона покривала корупцію. Причому корупцію в тому розумінні, де крадуть мільярдами і де крадуть вагонами. Вони добре розслідували злочини, де крадуть велосипеди, або де крадуть маленькі якісь суми. Але вони дуже погано розслідують злочини, де крадуть відсотком валового внутрішнього продукту. Є два виходи. Ми ще в кінці лютого, як Янукович втік, думали, що нам робити, щоб викорінити, от в корінь яйце Кащея, це знайти іголку Кащея, щоб подолати це зло, корупцію. І було два виходи. Або реформувати правоохоронні органи, або їх потрібно, це потрібно робити, але це займе час.
Їх і так треба реформувати. І це роблять.
В Україні немає часу чекати. В Україні вже потрібно викорінювати корупцію на рівні високопосадовців. І це найлегше зробити не з реформування цих органів, які є. Ну, немає в нас відверто політичної волі їх реформувати, а сфокусувавши наші зусилля на малий, один, елітний правоохоронний орган і сфокусувати нашу увагу на його незалежності. В законі були прописані гарантії незалежності. Частина лишилась, частина не лишилась. Їх зараз в парламентському комітеті також напрацювали законопроект, який вже зареєстрований, який повертає ці гарантії. І нам потрібно всім подивитися. Ми маємо вперше шанс за 24 роки мати незалежний правоохоронний орган.
Дякую. Єгоре, от дивіться, заява представника Transparency International. Виявляється, що через рік після Майдану високопосадовців, звинувачених у корупції, проти яких почалися провадження, менше, ніж у перший рік перебування Януковича при владі. Ми згадали вже про ризик зняття санкцій з оточення Януковича. От дивіться, антикорупційне бюро теж ще не створене. І які гарантії того, що те функціональне наповнення його діяльності зможе стимулювати ці справи проти оточення Януковича і врешті-решт перемогти корупцію? Розкажіть, будь ласка, глядачам про це. Наскільки буде це дієвим орган?
Перше, треба чітко розуміти діагноз. А наші правоохоронні органи, так само як і суди, не є правоохоронними органами і судами. Це є Утворенням груп дуже успішних бізнесменів, які, використовуючи мантії і погони, роблять гроші набагато легше, ніж справжні бізнесмени. І сподіватися на те, що вони подолають корупцію, неможливо. Я повністю погоджуюся з Дар'єю, знову-таки, про те, що треба творити нові органи, куди не пускати людей, що працювали в старих. Ми зараз подали таку поправку до закону. Не мають люди, які начебто боролися з корупцією в складі Генпрокуратури, в складі МВС, в складі СБУ, потрапляти в нове національне антикорупційне бюро. Це має бути новий орган. Той самий батько польського Центрального антикорупційного бюро, коли ми з ним розмовляли, він мені розповідав історію, що він свідомо не брав колишніх слідчих. Він мені казав, що дуже класні слідчі в нього виходили з журналістів. Він брав журналістів-розслідувальників, заманював їх на роботу в польське Центральне антикорупційне бюро, і з них виходили хороші справжні слідчі.
Єгоре, ну прийшли нові люди.
Бо вони не були пов'язані діловою порукою.
Єгоре, прийшли нові люди, да, вони є незалежними, але ну, які функції повноваження для боротьби з корупцією вони матимуть? Чи даватиме це їм право дійсно реально робити кроки проти корупціонерів в країні, притягувати їх до відповідальності, ну, але а не бути таким собі ще одним, ну, органом громадянського суспільства, який може рекомендувати?
Дуже важливе запитання. Звісно, Національне антикорупційне бюро буде мати великі повноваження, і ми перше зробимо, щоб в нього за законом було все. Але треба розуміти, що один орган не здатний подолати корупцію. І завдання зараз зробити 100% нетерпимість до саботажу боротьби з корупцією з боку Генеральної прокуратури, з боку Служби безпеки України, з боку Міністерства внутрішніх справ. Ви знаєте, ми на перше засідання нашого комітету спільно з іншим парламентським комітетом, який займається законотворчим забезпеченням правоохоронних органів, ми запросили Ярему, ми запросили Наливайченка, ми запросили Авакова. Ми говорили там про справу розстрілу Майдану, але позиція була наступна. Якщо ви не здатні розслідувати цю справу, то йдіть геть, тому що тоді всі інші справи ви точно не розслідуєте. Якщо Майдан, який привів вас до влади, залишиться непокараним, люди, які його тероризували, залишаться не за ґратами, тоді ви не є керівниками правоохоронних органів. Ви їх покриваєте, ви знову робите Все, щоб справедливості не було. І зараз страшенно велике завдання суспільства, і, зокрема, нашого комітету, сказати, або генеральний прокурор займається розслідуваннями, в тому числі топ-посадової корупції, або нам потрібен новий генеральний прокурор. Ми як суспільство маємо привчити керівників всіх існуючих правоохоронних органів, що або вони працюють, або їх звільняють. Для цього зараз є всі можливості.
Єгоре, дякую. Ще питання. У вівторок уряд планує подати проект бюджету 2015 на розгляд у парламент. За коаліційною угодою кошти там мають бути передбачені на створення і існування антикорупційного бюро. Це справді так? Не відбудеться, що цей новостворюваний орган без фінансування залишиться?
Це виключено. Тоді ніхто з нас за бюджет не голосуватиме. Ми одразу сказали уряду, коли побачили в його планах 0 гривень на створення Національного антикорупційного бюро, що так не буде. Коли ми об'єднувалися в парламенті в коаліцію, а саме ця коаліція зробила нинішніх міністрів міністрами, вона сформувала цей уряд. У нас було чітко записано: в першому кварталі наступного року має бути запущено Національне антикорупційне бюро. Так само, як далі має бути запущена ще одна дуже важлива установа – Національна агенція з протидії корупції. Ця агенція, зокрема, має слідкувати за деклараціями посадовців, за їхніми доходами і витратами, за тим, щоб ми все це бачили. І якщо бачили, що хтось з посадовців фальсифікує дані про свій рівень життя, він одразу має звільнятися і ставати перед судом. Обидві ці установи, і Національне антикорупційне бюро, і Національна агенція з запобігання корупції, мають мати належне фінансування. Ми передбачили, що зарплати слідчих мають починатися від 20 тисяч гривень. Це буде дуже вигідно для України, якщо в нас за ці гроші з'являться справжні слідчі, які будуть боротися з топ-корупцією. Це обернеться, за прикладом тієї самої Грузії, десятками мільйонів доларів повернутих грошей. Ми маємо обов'язково це зробити, і у уряду немає інших шансів, як передбачити і виділити потім гроші в бюджет.
Дякую, Єгоре. Ми повернемося до розмови. Дар'я, дуже важливо, як я собі вважаю, хто очолить це антикорупційне бюро. Чи це має бути людина з українського середовища? Чи це все-таки має бути людина, знана своїми антикорупційними результатами в якійсь із країн, як це зробили при підборі певних кандидатур до уряду?
Ви знаєте, моя особиста думка, я не проти, а я за запрошення іноземця на голову Національного антикорупційного бюро. Але проблема в тому, що ми не можемо запросити іноземця. Бо ми не можемо запросити нікого, тому що є конкурс.
Тільки в порядку конкурсу людина може стати директором антикорупційного бюро. І в законі не передбачається можливість для іноземців подавати свою кандидатуру на директора. Що собі думає президент, коли він говорить, що він запросить іноземця на директора, я не знаю. Тобто, або закон будуть міняти якимось чином в останній момент, і тут питання до Єгора, чи парламент дозволить це робити, або буде порушуватися закон. Я би не хотіла, щоб ми створення Національного антикорупційного бюро починали з порушення закону.
Ну а що думає громадянське суспільство? Хто має стати таким керівником? В якому середовищі його шукати?
Громадянське суспільство остерігається можливості, коли керівником бюро стане людина з системи. Людина, яка вже працювала, яка зробила свою всю основну кар'єру в правоохоронних органах, яка вже нарозслідувала корупції, нарозслідувала справи проти голів сільських рад і селищних рад, відповідно до статистики офіційної, це ключові корупціонери країни. Ми не хочемо таку людину. А радше це буде людина з меншим досвідом правоохоронної діяльності, але абсолютно кришталево чиста і з репутацією.
Дякую.
Звичайно, це не може бути людина з вулиці, людина, яка ніколи не була управлінцем, або яка ніколи не була дотична до права, чи ніколи не була дотична до кримінального права і кримінального процесу. Але це має бути свіжа людина.
Дякую. Послухаємо юриста Михайла Ілляшева в студії на Хрещатику. Він перебуває. Пане Михайло, дивіться, це антикорупційне бюро, яке створюється. На вашу думку, чи зможе воно ефективно працювати? Якщо дадуть кошти, якщо буде ухвалено відповідний закон, дані відповідні повноваження, але все одно із оцією системою правоохоронною, яка нині існує, доведеться співпрацювати чи ні?
Ну, можна сказати, що все рівно це бюро, воно буде співпрацювати з тими судами, які є в Україні. Так само воно буде співпрацювати з правоохоронними органами. Але що головніше є те, що з кого воно буде складатися. І це питання, воно не вирішиться цим конкурсом, який планується. Після того, як антикорупційне бюро буде створено, ця особа, голова цього бюро, вона повинна бути настільки беззаперечним авторитетом в суспільстві, що будь-яке його рішення не повинно ставитися під сумнів. Чи зможуть знайти таку людину, я дуже сумніваюся. І я впевнений, що якщо б це був колегіальний орган, і один колегіальний орган створювався за допомогою конкурсів, які будуть створені за допомогою людей, обраних президентом, парламентом, а інший, такий самий альтернативний склад, буде обраний простим жеребом серед громадян України, то я думаю, що другий орган, створений жеребом, буде мати в суспільстві більший авторитет, ніж перший. І, на жаль, я думаю, що пройде декілька місяців, і всі зі мною погодяться, що ті люди, які будуть в тому антикорупційному бюро, будуть люди з системи. Звісно, що є бажання, можливо, у когось, що вони не були зі системи, але Для людини не з системи шлях до цього органу через цю конкурсну комісію буде закритий.
Я не погоджуюсь категорично.
Дякую. Будь ласка, коротко заперечення.
Законопроект так прописаний, щоб це був відкритий шлях для будь-кого, хто має, ну, якісь базові професійний досвід управління і який є юристом, податися і виграти цей конкурс. Тобто це, напевно, унікальна можливість для України реально отримати керівника правоохоронного органу, призначеного не політично, а поза конкурсом. Звичайно, ризики є, ризики величезні. Але я хочу наголосити, що незалежне бюро і незалежний директор не з системи – це вимога не тільки громадянського суспільства України, це вимога Міжнародного валютного фонду, це вимога ЄС. І вони очікують, що це буде дійсно незалежний орган. Вони тиснуть, цей тиск внутрішній, його не видно, але те, що Україна отримає гроші не раніше лютого, одна з причин того є те, що бюро ще досі не запущено.
Дякую. Давайте тепер поговоримо по люстрації. Пане Єгоре, ви з'їздили до Венеціанської комісії, ну і начебто переконали їх, що люстрація по-українськи вона має право на життя, але все ж у європейських правників є низка серйозних зауважень, і вони рекомендують за 3 місяці цей закон підкоригувати. Чи почалася робота над цим і що саме буде скориговано за вашими припущеннями?
Ми маємо кілька ідей, як зробити очищення влади реальністю. Будемо чесними, воно зараз блокується, так само, як і боротьба з корупцією, причому блокується найвищими керівниками держави. Я вже неодноразово звертав увагу, що президент України сам перший подає поганий приклад, коли зберігає на посаді кіровоградського губернатора людину, яка потрапляє під люстрацію автоматично, бо більше року працювала керівником райдержадміністрації в часи Януковича. І таких прикладів безліч. Голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко знайшов в своїй службі лише 50 людей з минулим в КДБ. Ну це смішно, ми всі знаємо, що в 30-тисячній службі набагато більше людей з минулим КДБ, вони на дуже високих посадах, і це є одна з причин наших військових поразок і провалів нашої розвідки і контррозвідки. Бо КДБ – це організація, яка повністю керувалася з Кремля, з якої вийшов сам Путін, і там справді колишніх не буває. Як з цього вийти, це запитання до всього суспільства. Найпростіша відповідь – обрати посадовців, які будуть віддані ідеї люстрації, але поки в нас це не дуже виходить, як у суспільства.
Що ми хочемо зробити в законі? По-перше, ми підтримуємо ідею творення незалежного органу, який буде займатися люстрацією. Ми не погоджувалися з цією ідеєю минулого року, коли парламент був в руках більшості Януковича, нехай вона вже розбіглася і розпалася, але фактично це був парламент, де була більшість людей Януковича. Плюс було дуже велике несприйняття ідеї нового органу з боку самого президента. Його представник тодішній нам чітко сказав, що президент не підпише закон, якщо ви створите новий орган. І, чесно кажучи, бачачи той великий саботаж будь-яких зусиль в очищенні влади, ми не вірили, що новий незалежний орган можна утворити в цих умовах руками цих старих людей. Тепер, коли очищення влади почалося, такий незалежний орган можна і варто творити. Друга наша ідея – це зробити закон одним для всіх, зокрема не тільки для правоохоронців, чиновників, суддів, які зараз підпадають про закон про очищення влади, але і для народних депутатів і самого президента, які не підпадають під цей закон. Ми казали тоді людям, це обов'язкове завдання наступного парламенту. Тепер цей наступний парламент вже є нинішнім, він працює, і його завдання зробити очищення влади однаковим для всіх гілок влади, в тому числі для себе. Наступні парламентські вибори всі кандидати в депутати мають проходити перевірку згідно з законом про очищення влади.
Єгоре, ви погоджуєтеся з зауваженням Венеціанської комісії, що провина кожної людини має бути доведена в кожному окремому випадку? І крапку от саме в люстрації кожного конкретного чиновника має ставити суд. Те, що знову ж таки пропонують європейські юристи.
Якраз це була основна тема наших дискусій і, не дипломатично скажу, сварок з Венеціанською комісією. Ми сказали їм: друзі, ми вас розуміємо, ви живете в країні, де суд є справді судом. І ви маєте глибоку думку, що так є скрізь. Але так не є скрізь. В наших мантіях нема суддів. Там 80% людей є дуже успішними, знову-таки, баригами, які заробляють гроші на своїх повноваженнях. Будь ласка, зрозумійте це. Ми з вами вже ухвалили закон, який був схвалений усіма експертами Ради Європи, закон про відновлення довіри до судової системи. Цей закон передбачав доведення провини кожного судді за допомогою інститутів судового регулювання. Він фактично ставив за мету самоочищення судової системи. А результат цього закону – нуль звільнених суддів. Тому що самі судді заблокували його виконання, а в більшості випадків саботували, імітували виконання закону.
Тому ми сказали Венеціанській комісії, ми розуміємо, що у вас є величезна повага і піклування про незалежність суддів. Якщо ми говоримо про суддів, ми готові погодитися над тим, що провина кожного судді має бути доведена індивідуально. Будемо боротися за те, щоб в країні з'явилася Вища рада юстиції, яка має такі повноваження. Будемо боротися за публічну перевірку кожного судді, врешті-решт їх 8,5 тисяч. Але не змушуйте нас публічно перевіряти всіх людей, які мають походження з КДБ. Не змушуйте нас доводити індивідуальну провину кожного високопосадовця, який слугував Януковичу. Бо їхня провина і так очевидна. Вам треба доводити, що таке КДБ для нашої країни, нагадали ми венеціанці.
Дякую. Дякую. Єгоре, там це сприйняли це європейці чи ні? Чи вони наполягають на цьому?
Ви знаєте, вперше для мене це було величезним сюрпризом і здивуванням, але вперше Венеціанська комісія, яка, чесно кажучи, взагалі не любить люстрацію, бо там правозахисники, правники, для яких це завжди акт насильства.
Ми завершуємо зараз.
Але вперше вони сказали, ми погоджуємося з тим, що люстрація є необхідною для України, і ми погоджуємося з тим, що в окремих випадках причетність до певних організацій або до певних керівних посад в часи Януковича може бути підставою для автоматичної люстрації.
Дякую.
Це величезний крок співпраці. Я думаю, що ми і далі маємо разом з ним робити очищення нашої влади.
Дякую, Єгор Соболєв. Дарина, дуже коротко, ще хочемо Михайла Ільяшева послухати. Все-таки, от нам в питанні люстрації як іти? Своїм шляхом чи слухатися європейців і міняти закон під них?
Я думаю, що люстрація – це тимчасове рішення, а довгострокове рішення, яке нам дозволить створити реальні реформи і подолати корупцію серед високопосадовців, це створення Національного антикорупційного бюро та реформування правоохоронної та судової системи. Вони повинні припинити покривати корупціонерів при владі. Вони повинні садити людей, які отримують високі посади, міністрів, заступників міністрів, депутатів, прокурорів, і які використовують ці посади для самозбагачення чи для збагачення олігархів, вони повинні садити цих людей у в'язницю і конфісковувати їхнє майно.
Дякую, Михайло Ільяшев. Тепер питання таке. Дивіться, в єдиному реєстрі осіб, щодо яких застосовано положення закону про люстрацію, 374 прізвища. Якщо закон цей буде переглянутий, шанси цих людей через суд домогтися поновлення на посадах?
Ну, я думаю, що ці люди, якщо користуватися українським законодавством, якщо говорити про українську конституцію, про європейське законодавство, вони мають великі шанси рано чи пізно поновитися на посадах. Питання в тому, що це відбудеться не дуже не скоро. Вони повинні будуть пройти, по-перше, всі українські судові інституції, і навіть якщо українські суди стануть на бік Нової влади, то рано чи пізно це все буде переглядатися в Європейському суді. Європейці, вони зараз, ця Венеціанська комісія, вона, в принципі, нічого неочевидного для нас не сказала. Звісно, є на сьогоднішній день бажання, білі грають проти чорних у шахи, скинути всіх чорних з дошки і виграти цю партію. Але європейці, вони як судді, вони дивляться на це і кажуть: хлопці, так не можна зробити. Є правила гри, грайте за правилами, виграйте, і тоді все це буде сприйнято. Тобто є закони, є правила міжнародні, які повинні дотримуватися, в тому числі у випадку звільнення тих чи інших чиновників.
Дякую. Дякую, Михайло Ільяшев, Дарина Каленюк. Це була програма «Про головне». Ми говорили про боротьбу з корупцією і люстрацією. Всіх вітаю із святом, яке наближається, Святого Миколая, насамперед наших дітей. Побачимось. На все добре.